Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі двісті тридцятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. тридцять шість, два, двадцять шість, сімнадцять, тридцять дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто шістдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять, двадцять дев'ять, вісімнадцять, сорок дев'ять, двадцять три, сімдесят шість, сімдесят, шістнадцять, сімдесят сім, тридцять два, сім, дванадцять, сорок чотири, двадцять один, сорок п'ять, сорок два, тридцять шість, двадцять шість, вісім, сімдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
один, вісім, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, вісім, два. Бережіть себе. Все буде Україна!